Дівчата, всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні для вас підготувала крутезну мозаїку. Сьогодні багато цікавих моделей, деякі будуть в різних кольорових поєднаннях. Я показуватиму по одному варіанту, як сидять, ну, щоб ви розуміли. Замовлення на мозаїку я не беру, можна тільки з наявності придбати. Все, що без каміння, те можна буде замовити, але чекати не менше, ніж півтора місяці, дівчата.
Дівчата, розпочну з дуже-дуже крутої моделі в бохо-стилі в двадцятому розмірі. Тут таке дуже цікаве поєднання камінчиків, сапфіриновий агат, амазоніт бачу, такий коричнево-білий агат, крихта коралу, ще крихта родоніту є. Кожне поєднання неповторне, комусь пощастить. До речі, саме цей сет в повному складі з підвіскою є тільки один, все інше буде або каблучка-сережка, або каблучка-підвіска. Цього разу, на жаль, не було великого вибору по камінчикам, я обрала для вас найкраще з того, що було. В нових постачаннях буде більше всього, сподіваюсь. Вага каблучки вісім дев'яносто два грами, три з половиною сантиметри довжина каблучки. Вага сережок чотирнадцять з половиною грам, ось така застібка. Довжина п'ять і три сантиметри. І підвісочка шість вісімдесят, ось таке вушко, можна взяти плетений шкіряний жгутик, сюди буде гарно. І довжина така сама п'ять і три сантиметри. І зазначаю на екрані за повний комплект. Дівчата, у вісімнадцятому з половиною розмірі цей комплект ось таких синьо-зелених тонах. Тут у нас содаліти, лазурити, агат, моховий не тільки. По вазі габаритам все те саме і зазначу ціну для такої комбінації.
Дивіться на це тріо, сережки дуже класно видовжують шию, як на мене. Підплетений жгутик, ідеально.
Також, дівчата, у вісімнадцятому розмірі комплект каблучка і підвіска. Також синьо-зелений, але тут більш такі насичені яскраві камінчики. Ще є крихта бірюзи. Гарно вийшло. Без сережок. Можна замовити ось такі без каміння, як верхівочка, такий акцентик буде, не дуже важкі, хто не любить, бо саме з таким поєднанням сережок з камінням немає, на жаль. І по ціні також зазначаю.
Дівчата, є ще три ось таких крутезних каблучки окремо. сімнадцять з половиною, вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять з половиною. Вони навіть подібні за кольорами, особливо ці дві. Подивіться, тут дуже багато різних камінчиків.
Стильна модель, дівчата всі в захваті, хто брав раніше. Ціни зазначаю. Ще, дівчата, один шедевр по мозаїці – це комплектик з ось такими овальними камінцями. Повних цього разу немає, але є ось такі напівкомплекти, як я їх називаю, каблучка-підвіска, і ще там окремо дещо буде. Тут каблучка дев'ятнадцять з половиною, дуже гарне поєднання, агати різні, тигрове око, родоніт, корал. Вага каблучки десять з половиною грам, довжина три сантиметри, камінчик півтора на два. Підвісочка вісім грам за вагою, тут ось таке відкрите вушко, не тому, що тут щось не доробила, а тому що в оригіналі ця підвіска чіпляється на спеціальне кольє, але можна носити її як звичайну підвіску, просто трошки зжати вушко, це не проблема. Довжина підвіски чотири з половиною сантиметри. Так, і вартість зазначаю. Так, тепер що є по цьому сету ще? Каблучка в дев'ятнадцятому розмірі і сережки. Дуже-дуже також класне поєднання, різнокольорові агати, тигрове око, перламутри. По каблучці вже інформацію вам надавала. Сережки за вагою чотирнадцять дев'яносто чотири, застібка, довжина п'ять сантиметрів. Ну, на комплект зазначаю. Також, дівчата, ще є окремо дві пари сережок. Подивіться, які цікаві. У верхніх є яшма, корал, амазоніт, нижній малахіт, також яшма, агати. За вагою чотирнадцять з половиною грам, застібки однакові. Ще раз повторюсь, довжина п'ять сантиметрів і ціна.
Дівчата, я не можу обрати фаворита в сьогоднішньому відео, але вони всі бездоганні, на мій погляд.
Тепер, дівчата, комплект, який ми раніше з вами не роздивлялись, я на нього так здалеку гляділа, але все ніяк не наважувалась замовити. Чомусь, не знаю чому, але виявився дуже крутим в житті. Ось такий сет в двадцятому розмірі в наявності, малахіт, содаліт, лазурит. Що тут у нас ще якийсь агатик такий красивий зелений. Сережки тут на петельках ось таких, за вагою десять шістдесят. Петельки відкриті, але довгі, тому все буде добре. А каблучка дванадцять тридцять три за вагою, така прямокутна.
Каблучка два на три сантиметри, сережки довжина три з половиною, камінчики сантиметр на півтора. Ціну на цю красу зазначаю і дивимося ще другий варіант цього комплекту. В другому комплекті також малахіт, содаліт, лазурит, але світліше таке поєднання. Тут є такі світлі включення, бачите. Вага, габарити, вартість все те саме, ще раз зазначу. вісімнадцять з половиною розмір.
Дивіться на цю красу, ідеально сів, петелька – це взагалі супер застібка під будь-яке вушко. І каблучка крута. В цілому жалкую, що вперше взагалі цей комплект замовили. Він дійсно крутий. І вага не відчувається в вушках.
Ще, дівчата, є окремо ось така яскрава каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі, десять грам за вагою. Яскраве літнє поєднання, дивіться. І ще, дівчата, маю підвіску метелика в схожих кольорах. Можливо, хтось захоче взяти в комплекті, вона також самостійна. На мій погляд, гарно буде разом. А там вже дивіться самі. Ціну на каблучку зазначу. Давайте одразу покажу, що приїхало цього разу по метеликам. Дві ось такі підвісочки-розпаровочки. Одна яскрава червоненька, і друга, подивіться, також розкішна, геліотіс, малахіт, бірюза, агати. За вагою вони дев'ять двадцять чотири грами, довжина шість сантиметрів з вушком. Дуже витончена робота. Також є і сережки, але вони трошки не в колір, окремо їх зараз покажу. Ціну на підвіски зазначаю. І подивіться, які круті сережки надійшли. Також дуже яскраві поєднання. Просто захват. Вага верхніх двадцять три з половиною грами, нижніх двадцять один грам. Ось такі застібки англійські, фіаніт ще є. Вони досить такі довгенькі, сім з половиною сантиметрів. Ціну зазначаю.
Так, дівчата, метелики, дивіться, сережки досить об'ємні, але гарно сидять, ну нема жодних питань, подивіться. Ось такий кулончик, до речі, одразу покажу з каблучкою. До речі, я вам скажу, якщо ви візьмете ці сережки, цей кулон і каблучка, ну ніхто вам нічого не скаже, буде гарний комплект, ну, на мій погляд. Це не те, що там синій і червоний, кольори, в принципі, перекликаються.
І ще, дівчата, по мозаїці мають такі три каблучки, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий розмір. Такі трикутнички, без комплектів. Тут у нас, дивіться, і чароїт, і амазоніт, і геліотіс, тут родоніт, яшма, агат, також амазоніт. Ну і малахіт, содаліт, лазурит, це така класика, дуже гарно поєднуються. По вазі вісім вісімдесят приблизно, два сантиметри приблизно довжина каблучки і ціни. Тепер подивимось кілька прикрас без каміння. Хітові заказала модельки, які точно вам сподобаються. Зараз без експериментів беру лише перевірене. Ось такий комплектик у вісімнадцятому з половиною розмірі, оригінальна каблучка і ось такі подовжені сережки. За вагою вони дев'ять п'ятдесят шість. І вага каблучки дев'ять сорок. Тут така товстенька шинка. Сторона квадрату в каблучці один і вісім сантиметра, довжина сережки шість і чотири сантиметри. Ціни зазначаю.
Ось це також дуже стильна річ. Я обожнюю від цього виробника прикраси без каміння. Супер.
Дівчата, далі ще один крутезний комплект без каміння, каблучка і браслет. Сережок тут не існує. Каблучка дев'ятнадцять і п'ять. Такі ось тут канатики, класно. За вагою одинадцять сімдесят шість. В діаметрі два з половиною сантиметри. Браслетик дев'ятнадцять сантиметрів. Зараз ми поміряємо, що це буде означати, тому що він жорсткий. Десь на ручку сантиметрів сімнадцять буде. Інші розміри, що стосується інших розмірів, моделі без каміння можна замовляти, але це все буде під замовлення, очікувати не менше, ніж місяць, можливо більше. Мозаїку під замовлення не беру, оскільки не завжди є камінчики і не завжди подобається дівчатам те, що може прийти. Тому обирайте з наявності. Діаметр такий самий два з половиною сантиметри. І ціни зазначаю. Ця краса, хоча і без сережок, але все одно міряю, подивіться. Дуже красивий. Далі ось такий ніжний комплектик також без каміння. Тут каблучка взагалі десь дев'ятнадцятого розміру, але вона трошечки роз'ємна, тому можна підрегулювати під ваш пальчик. Сережки на ось таких петельках, легенькі, зараз розповім по вазі, і підвісочка. Вага каблучки п'ять грам, бачите, можна регулювати.
Ширина один і два сантиметри. Вага сережок п'ять шістнадцять, взагалі невагомі. Довжина чотири і два сантиметри. Підвіска чотири грами, довжина п'ять і шість сантиметрів. Вартість комплекту на екрані. Дуже ніжна моделька, без перебільшення скажу, що сережки не відчуваються, там два грами. Ще ось такий лаконічний комплект без каміння в наявності в дев'ятнадцятому розмірі. До нього ще існує браслет, можна дозамовити, хто захоче. Сережки за вагою п'ять грам на англійській застібці. Каблучка чотири двадцять дев'ять. Ширина каблучки один сантиметр, довжина сережки два сантиметри і ціни. Це також класна базова моделька на кожен день. Дівчата, каблучки з янголами. Оновлення по розмірам напишу на екрані, які є. Їх можна носити або ось так, або навпаки. Обидва способи зручні. Десь сім міліметрів сам янгол. Ціну зазначаю. Дівчата, ось такі шедеври без каміння, гладенькі дзеркальні каблучка і браслет. Каблучки різні розміри від сімнадцятого до двадцятого. І кілька браслетів. Тут можна їх регулювати, тому не кажу стовідсотково, на яку він руку. Якщо нічого не робити, то десь на ручку сантиметрів сімнадцять-вісімнадцять, але тут можна регулювати, повторюсь. Дуже-дуже стильно разом виглядає. Ширина каблучка один і шість сантиметра, по вазі вона дев'ять з половиною грам, така дутенька. Ширина браслету два сантиметри, дівчата, вагу пропишу на екрані, бо десь серед цієї краси злетіла бірочка від нього, зараз не буду витрачати час шукати. Дивіться. Також ціна на екрані. Дівчата, повз цієї краси не проходьте, я вам точно кажу, ви будете в захваті. Дивіться, як стильно. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!